Привіт-привіт! А сьогодні займаємось тим, що переставляю вітряк із Херсону. Він буде переїжджати на нове місце, он туди, на крайчик, а в центр сяде FT-1000, той, котрий зараз внизу. Частково зібраний, розібраний. І давайте я в двох словах розкажу, в чому ж була історія, тому що я вже її насправді і пофіксив. Тут дуже все просто. І в двох словах я зараз поясню, в чому була справа. Проблема була отам у цьому контакті. Бачите, це моя помилка. Я його нормально не закріпив, а треба було його банально примотати так, щоб він не болтався. І вітер його трошки десь хитав, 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 та й десь один із них розхитав. І в якісь моменти один із проводків просто банально гуляв і то пропадав, то появлявся. Тобто такий слабкий, ну, називаємо це іскрящий контакт. Все. От і вся історія. Як я це виловив, ну це було важко зловити насправді. Не сильно це помітно, скажімо, по вітряку, тому що у вітряка то фаза не пропадала, якби, да? Пропадав просто відбір в тому місці, якби вже далі на контролері. І це вдалося мені, скажімо, просто довго заміряючи напругу між фазами. І на якийсь один момент, якось раптово просто повезло, я побачив, що в якийсь момент різко пропала фаза. Я спочатку не зрозумів, куди вона ділася. Вона пропала і появилась, пропала і появилась. І оце от вся історія. Все. І тепер я звертаюсь до пана Петросяна. Пане Петросян, я вам дуже рекомендую, наполегливо рекомендую. Георгій Петросян – це виробник вітряків. Я знаю, що або він дивиться, або йому скажуть. Тому наполегливо рекомендую вести себе як людина. І, ну, я не буду озвучувати зараз всю нашу розмову останню, так, але на всякий випадок нагадаю, скріншоти не горять, і в мене інформація вся збережена. Тому якщо раптом будуть ще якісь нюанси і моменти подібного того, як було в останній розмові, вони будуть оприлюднені. Повірте, ви цього не хочете. Тому і я цього не хочу, мені це робити неприємно, і ви цього не хочете. Тому давайте якби забудемо цю тему назавжди і розійдемося, як в морі кораблі. А вас я більше ніколи ні радити не буду, ні рекомендувати не буду як людину. Ну, просто тому, що так себе не ведуть. Але, ну, працюйте собі на здоров'я, робіть собі свої вітряки, якби я нічого хорошого і поганого про нього казати не буду. Насправді я зроблю дві речі. Перша річ, я виправлю йому хвоста, тому що він ненормальний, він неправильний, я його вкорочу достатньо ще, щоб працювало коректно, його менше трусити буде.
І не знаю, я хочу я заморочуватись чи не хочу я заморочуватись із заміною вітроколеса, поки наразі мені це не дуже цікаво. Можливо, є сенс мені виставити його взагалі на продаж. Давайте так і зробимо, до речі. Я от сьогодні заявляю офіційно, що вітряк із Херсону в такому стані, як він є зараз, він робочий, він нормальний, адекватний, зараз зупинений, да? Тобто всі інші працюють, якби так. Цей просто, ну цей ще не зовсім працює, вітер маленький. Він просто зупинений, він просто на гальмі. Разом з контролером я його віддам в собівартість, ціна буде $500 лише для того, щоб забути це питання раз і назавжди і до нього не повертатися, тому що, ну, є певні речі, котрі створюють певний осад, да, і, ну, до них повертатися якби немає бажання вже. Так? Якщо буде покупець, окей, не буде, ну, значить працюватиме у мене далі і надалі, і надовго. Віддаю в ноль, просто щоб забути про цю історію раз і назавжди. Тому, хто зацікавлений, пишіть мені, хто не зацікавлений, проходьте мимо, а ми пішли далі замінювати машини. І так, перш ніж взагалі приступати до заміни, я там обіцяв, що я покажу, як знімаю я оцей хаб, коли він прикипівший. Це будь-якого конусного хаба стосується, та й валу зі шпонкою, в принципі. І подивіться, наскільки прикольно це можна зробити з допомогою базових інструментів. Ну, понятно, я зняв гайку, якби основну, котра тримає отут. І далі, <laughs> що я роблю? За принципом зйому підшипників. Я беру якісь підставочки, в даному випадку, звичайні дерев'яні, і буду потихеньку давити болтиком на те, щоб його просто відтиснути звідти. І поступово по колу один за одним, якби по чуть-чуть, я його таким чином рівномірно, головне це робити рівномірно. І все. І він сам під своїм тиском, він звідти акуратненько, рівненько зніметься. Ніяких молотків, а лише акуратненько підтискаючи один за одним. І все. І питання буде знято і закрито дуже швидко, дуже просто. Рекомендую всім отакий спосіб. Перевірений, я вже ним не один раз користувався. В даному випадку це сталюка, він працює на сталюці, на алюмінії, будь-де, в будь-яких хабах, як будь-якого. І на чавуняці теж, до речі, на FD4 теж там така сама проблема. Абсолютно. Коли ви затискаєте до упора оцю гайку, так, потім зняти буває дуже-дуже важко. Деякі виробники кладуть туди, ну, під, мається на увазі, на конусну посадку кладуть змазку, щоб потім легше знімати було. Ну, але ж якби воно створює там окремі нюанси, якби це не зовсім просто, плюс все одно воно з часом там вимивається, ну, таке діло. Тому зняти, от. Не вигадуйте велосипеда, найпростіший спосіб. 2 хвилинки часу і він знятий. Ну, але я ж не сказав, що треба щось отаке використати, да? Тобто закапати, щоб банально легше було воно там дати постояти, щоб воно трошки під'їло, і тоді набагато легше він буде зніматися. Все, ніяких хитрощів, нічого більше тут немає. Тепер можна робити все далі, все, що потрібно. Ну і все, херсонця там уже немає, наверху вже генератор від FT-1000, і давайте ж я насправді покажу, в чому була проблема. Херсонець уже внизу.
Історія дуже проста. Зверніть увагу, зараз сфокусую. Зверніть увагу на клемники, на цей, не на клемники, на контакти на клемнику. На них білий нальот, воно банально кородувало. Тобто оця от єрунда, от навіть видно. Вот, оце проблема. Ось це була проблема у вітряку з Херсону. Тобто оцей маленький клемничок. І в даному випадку, ну, я буду його замінювати, бо я це побачив. Тобто спершу я його підтиснув, проблема якби пропала, але вона би за якийсь час виникла знову. Тобто, ну, такі речі краще не використовувати. Або якщо використовувати, то вже значно щось краще по калібру. Я взяв просто той, що в мене був тоді в наявності. Да? Тобто зараз я бачу, що це була помилка, і його треба банально замінити. Ну, тобто, блін, реально. Дякую всім, хто відписався чесними параметрами, що у вас з вітряком із Херсону, і це дозволило мені пошукати проблему і її знайти. Все. Елементарно. От, копієчна проблема реально. А Петросян себе повів, ладно, все, мовчу, не буду. Значить, враховуючи те, що я не хочу, от просто не хочу мати нічого спільного з вітряком із Херсону, я його зараз виставляю на продаж. Так, це емоція. Комусь дістанеться просто хороший класний вітряк за дурно без черги. Да? Я вже казав, $500 комплектом з контролером. Отак от віддам і забуду. 30-й, дивіться у Петросяна, дивіться у мене відео, що він може, як він реально працював. Я вам його сюди поставлю, як додаткові, як вставлені. А комусь дістанеться просто хороший вітряк, ну, вважайте, що задурно. Але, ну, це діло якби морального принципу. Я на собі їздити нікому не дозволю. Я ж сказав, що я знайду проблему, я її знайшов, я її показав, чесно. Без якихось якби нюансів і особливостей. Але робити те, як він зробив, так не можна. Тому, ну, коротше, ви почули, кого цікавить, будь ласка, пишіть вперед. Запакую, я його навіть поки ставити не буду, да? Може він швидко продасться, та й тоді питання буде вирішено. А я собі щось знайду інше взамін. Добре, я завершую тоді монтаж та буду відпускати. Подивимося, як же ж воно буде їхати, чи в цій точці буде йому нормально, чи не буде. Ну, бо пора би вже, бо вітерець чуть-чуть піднявся, десь вже 2 метри в секунду, а не півтора, як було раніше. Тому скоро буде ще більше, треба його встигнути поставити, поки вітер не почав заважати. Я вже вам казав в короткому відео, давайте повторюсь довгому, бо не всі ж короткі дивляться, як збираються оці от вітроколеса. Ну, не тільки такі, а в принципі подібні. Ну, хаб там, це притискна пластиночка і болти. Значить, від руки, легесенько від руки розкласти лопаті всі, наживити кожну, наживити кожну. І тоді, чи там, тріщіткою, чи чим там, якби, да, підтягнути до моменту, коли вже воно почне впиратися, всі одночасно, і далі отак от, от таким от маршрутом.
Підряд, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по одному підтягувати, по півоборота, чверть оборота, щоб воно до моменту, поки ви не відчуєте, поки вони всі не сіли на свої місця. Пластинка встає на своє місце, якби, ну, одночасно, тому що ви підтягнувши тут, ви можете отримати зайвих чверть оборота тут. Тому треба це повторювати, ну так, я знаю, разів 5-6, поки ви по колу акуратно не пройдете, поки воно вже не буде мати достатній спротив, ну, вже під себе регулюйте. В принципі, не знаю, які там динамометричні мають бути значення, але от таким от чином. Тоді ви точно нічого не пошкодите з різьбою, тоді точно все у вас буде окей. Я цей хаб збирав, розбирав, і цю пластинку збирав, розбирав уже, мабуть, разів 4 чи 5. І вона в такому стані, нічого з нею не сталося і не станеться, тому що я дотримуюся цього правила, і от все чітко, все акуратно. Тому це вам рекомендую. Ну, користуйтесь. Майже закінчив. Тепер FT-1000 сидітиме тут. Ну і перш ніж взагалі пересаджувати його на свого контролера, ідемо перевіримо його в тих умовах, в яких він жив. Контролер до херсонця. До речі, оце з цим контролером я і з ватметром віддам, отак от повністю, щоб все то, що я казав. Значить, давайте ж відпустимо його і подивимося, що взагалі буде. Але вітер такий єрунда, що я не знаю, чи піде він в обертання, чи не піде. В будь-якому випадку я дочекаюсь, щоб він крутнувся, щоб переконатися, що все окей по електричній частині, і тільки тоді буду пересаджувати його на свого рідного контролера назад. Тобто виходить, що у вересні в нього пауза в роботі, ну, днів 4, мабуть, 3-4, не знаю точно. Ну, але це таке, це не принципово. Зараз головне же, щоб воно запустилось, щоб він стартував, щоб я побачив, що все з ним окей. Ну, це вже якби моя окрема історія. Вітер, самі бачите, що таке щось єрунда. Ото як було, то 2 метри в секунду, отак воно і є. Може, йому і недостатньо буде, щоб стартувати. Ну, таке, дочекаюсь. І знаєте, <laughs> тільки я закінчив перекидати контролера на його рідний, як нам включили вітер. Включили вітер, включили вітер. І отже ж покажу нарешті, що він працює. Працює, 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 працює. Він в режимі буст. Контролер десь з 20 чи 2 чи 3 починає нормально в нього відбирати вже. Ну, який вітер, такі вати, якби, да, тут не сильно краща ситуація, тут він ще імпульсним режимом іде поки що так. Сіркат не знаю, сіркат, мабуть, на мінімалках. Ну, бо вітер, бачите самі, який, да? В районі 2 з хвостиком, але тим не менше. Він поривчастий, він то є, то нема. О, пішов якийсь розгон. От, будь ласка. Вже 30 вольт, 30-50 ватт, 60-70. Ну, стрибає. Це далі контролер вирішує, як йому і що відбирати. Тому Коротше, працює. Єдиний момент, тут, що я помітив зразу ж, одразу ж видно, це є невеличка вібрація. Ймовірно, немає ідеальної вертикальності поверхні. Ну, це я послідкую, я потім вичислю конкретно, де є перекос, я його виправлю. Це вже мінімальна особливість. Да? Є невеличкий шат. Якби це треба поправити. Ну, от і все. Тому отак.